Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по біткоїну. Ми подивимось ситуацію, яка в нас відбувається на криптовалютному ринку. Також подивимось новини з ринку криптовалюти, тому що біткоін зараз активно розпродають в цих діапазонах. Дуже багато учасників у нас вірять в те, що буде продовження росту, що біткоін буде рости, тому ми сьогодні це все будемо розглядати. І, звичайно, я поділюсь своїми думками по ринку, скажу, що чекаю я. Також невеличка реклама нашого закритого клубу Crypto Business. Якщо ви хочете працювати та заробляти на ринку разом з нами, торгувати по споту, торгувати по ф'ючерсам, вступайте в наш закритий клуб Crypto Business. Ціна вступу $130 на даний момент, одноразова оплата, доступ назавжди. Всі результати ви можете подивитись по ссылкам в описі, результати нашої торгівлі. Тому, кому цікаво і хто хоче реально працювати та на ринку розвиватись, залітайте до нас в наш закритий клуб і рухайтесь разом з нами. Отже, давайте переходити до аналітики по біткоїну. Ми бачимо, що біткоін у нас торгується ось в цьому сильному діапазоні, в якому я вже неодноразово казав, що, скоріш за все, біткоін у нас ось тут буде довгий час знаходитись у флеті. В цей час ми отримаємо міні-альткоін сезон, який у нас зараз, в принципі, відбувається, і альткоїни по чуть-чуть починають показувати ріст. Тому ситуація та картина і бачення по біткоїну в мене не помінялось. Я очікую, що біткоін у нас в цьому флеті ще буде торгуватись деякий час. Ми отримаємо ще більший памп по альткоїнам. Також ми бачимо, що біткоін перейшов в зону перекупленості. Індекс RSI перебуває вже в такій, можна сказати, невеликій перекупленості. І, відповідно, я буду очікувати, що біткоін з цієї зони в нас відправиться в корекцію. Саме тоді, коли всі будуть очікувати росту. Можливо, біткоін ще покаже ріст та буде торгуватись в такому флеті, як 35, 36, можливо, навіть 37 тисяч доларів, тобто в цьому діапазоні. Після чого я буду очікувати корекцію. І зараз перейдемо до новин, переглянемо, що відбувається та що роблять великі учасники ринку на ринку, чи вони продають, чи купляють. Зараз це все будемо також у нас розглядати. Отже, давайте почнемо з першої нашої новини. Це капіталізація стейблкоїна USDT від Tether вперше в історії перевищила у нас відмітку 86 мільярдів. Коли висока капіталізація, ми бачимо, що в нас ось тут, коли на піку вже, в принципі, ціна по біткоїну у нас була, це була відмітка 69 тисяч доларів, капіталізація була у нас ось тут на піках. І зараз, відповідно, ми ті хаї перебили, знаходимось вище. Це означає, що Є великий попит на стейблкоїни USDT, відповідно, їх друкували. Відповідно, стейблкоїни ті закупляли за реальну фіатну валюту, і за ті стейблкоїни в нас, відповідно, відбуваються покупки криптовалюти біткоін. Тому можна сказати, що зараз вже ми знаходимося на піку ціни по USDT, і також можна сказати, що ось це в нас, в принципі, і є пік ціни по біткоїну на даний момент, як мінімум у 2023 році. Наступна новина з нашого телеграм-каналу CryptoBusiness. До речі, посилання є в описі, можете перейти та підписатись. Це FTX та Alameda перевели на криптобіржі активи на суму 38,5 мільйонів доларів. Це у нас Solana, різні альткоїни, такі як GMT і так далі. Бачимо, що великі учасники ринку готуються розпродавати, тому що я думаю, що альткоін сезон у нас вже почався, але я думаю, що альткоїни показують ріст ще більший, і відповідно всі ті активи в нас заводяться на біржу для того, щоб продати та отримати профіт. Наступна новина. У жовтні біткоін-майнери продали криптовалюти більше, ніж за попередні 3 місяці. Ми бачимо, що майнери по хорошим цінам, відповідно, фіксують криптовалюту біткоін, а це також може в скорому часі, в найближчому майбутньому, очікує корекція з ось цих діапазонів, можемо рухатись та обвалюватись кудись набагато нижче. Зараз, в принципі, на ринку, можна сказати, вже зона FOMO, люди вже більш впевненіші в рості, створюється дуже багато нових кошельків, всі скупляють криптовалюту, тому, відповідно, саме хороший час, хороший період ще тут поторгуватись, показати якийсь невеликий ріст, після чого, відповідно, обвалити ринок. Далі. Переходимо на графік. Наступний наш графік, індикатор дів. Бачимо, що сигнали на корекцію у нас зберігаються, тому я чекаю, що біткоін як мінімум скоригується до 27-28 тисяч доларів. Бачимо, що в цих діапазонах відбувається продаж криптовалюти біткоін. Ось тут були покупки в цьому діапазоні, ось тут нас відповідно продають. Тому з цих відміток, з цих діапазонів після флету, після мінімального альткоін сезону я буду чекати корекцію біткоїну, буду чекати, що ринок будуть обвалювати досить серйозно. Я думаю, що це буде нижче 28 тисяч доларів і можемо перейти до діапазону 18-20 тисяч доларів до кінця 2023 року. В принципі, такі очікування по криптовалютному ринку. Тому, друзі, не ловіть FOMO, тому що корекція в нас, якщо не буде більше ніяких позитивних новин, таких як були, хоча я вважаю, що ті новини просто спеціально інформаційний фон створювали, закидували для того, щоб, можна сказати, виправдати ріст біткоїну та всього криптовалютного ринку. Після чого інформаційний фон затихне, відповідно з цих діапазонів можна обвалюватись до 18-20 тисяч доларів, тому що ось тут великий ігрок накопичував, ось тут у нас відповідно буде фіксація, і вже відбувається фіксація, після чого можна рухатись вниз для повторного накопичення і вже потім переходу в новий бичий цикл росту. Зараз, як завжди, переходимо на індикатор Pi-Cycle Top. Цілі по біткоїну на сьогодні 51 500 доларів. Тому саме туди ціна біткоїна прийде. Це, скоріш буде за все, у 2024 році. Саме там ми будемо фіксувати інвестиційний портфель. Я думаю, що зараз ми туди не будемо підніматись, не будемо йти, тому що це буде занадто просто. Заробити буде дуже легко та дуже просто, тому що коли біткоін прийде до цих відміток, до цих діапазонів, всі там будуть фіксуватись. Зараз велика кількість учасників ринку прийшли в ринок, позалітали і залітають в цих діапазонах і будуть залітати, тому що саме ось тут всі залітають, поки інші розпродаються. А статистика нам каже, що зараз дуже велика кількість, рекордна кількість створення гаманців і цікавості до біткоїна та криптовалюти. Тому, відповідно, можна сказати, що це вже ось такі хаї, і з цих діапазонів, я думаю, що ми будемо коригуватись. Також індекс RSI нам про це говорить, тому що перебуваємо ми вже в невеликій перекупленості. Ось, друзі, такі новини у нас на сьогодні. Тому обов'язково робіть два депозити, один інвестиційний портфель, який у вас буде сидіти і в просадці, і ви зможете його фіксувати при досягненні хороших та середньострокових цілей. І, відповідно, зробіть собі торговий депозит, яким зможете користуватись та торгувати спот. І, наприклад, по 27-28 продали. Коли ціна опуститься, якщо вона прийде до діапазону 18-20 тисяч доларів, ви повторно зможете відкупити і, наприклад, очікувати вже хороших фундаментальних цілей, це таких як 48-50 тисяч доларів. Якщо відео було корисно, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі, пишіть ваші думки. YouTube любить комплексний підхід, тому обов'язково це все зробіть, якщо вам подобається наш канал та наш контент. Таким чином ми всі разом розвиваємо український криптонапрямок та криптоконтент. Дякую за перегляд, друзі, всім пока.